Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я вам хочу розповісти, як в'язати ось таку хибну кетлівку без накидів. Це я в'яжу чоловічий светр з товстої пряжі. Пряжа в мене Alize Superlana Maxi, 25% вовни, 75% акрил, 100 метрів на 100 грамів. Колір пряжі 182. Рекомендую спиці 8-10, але я буду в'язати на спицях 6 та 7. На спицях 6 я відв'язала ворот потрібної мені висоти. І вже далі починаємо вив'язувати хибну кетлівку. Якщо ви майстер в'язання методом Magic Loop або чарівна петля, ви в'яжете на одніх спицях. Якщо у вас є коротенькі спиці, то ви в'яжете на коротеньких спицях. Якщо у вас виріб поміщається на шкарпеткових спицях, ви в'яжете на шкарпеткових спицях. А якщо у вас нічого того нема, а як і в мене дві пари однакового номеру, то один рядок я в'яжу одними спицями, а інший другими. Давайте з вами будемо в'язати. Перший ряд хибної кетлівки є установочним, тому тут ми всі петлі пров'язуємо лицьовою. Після того, як ви відв'язали ворот на потрібну вам висоту, всі петлі ви в'язуєте лицьовими. Я зараз <laughs> роблю за задню стінку лицьову петлю, тому що я трошки вже розпускала, підрозпустила, тому петлі в мене за задню стінку, а так лицьовий в'яжіть за малюнком. І так, перший ряд – це тільки лицьові петлі. У наступному ряді ми будемо подвоювати кількість петель. Я беру дужку петлі на ряд нижче, накидаю на спицю і пров'язую виворітну петлю. А потім з нашої петлі, яка була, вив'язуємо лицьову. Знову дужку попереднього ряду накидую на спицю, вив'язую виворітну петлю, далі лицьова. Дужку попереднього ряду накидую на спицю, вив'язую виворітню, лицьова. Ось так ми подвоїмо кількість петель у два рази. Наступний третій ряд. Перша петля йде виворітна, ми її пров'язуємо виворітною, лицьову знімаємо, нитка за роботою. Виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, пряжа за роботою. Виворітну пров'язали, лицьову зняли, нитка за роботою. Так продовжимо до кінця рядочка.
Наступний четвертий ряд. В третьому ряді ми прив'язували виворітні петлі, у четвертому будемо лицьові. Третій ряд починаємо з того, що виворітну петлю знімаємо зі спиці. І одразу я її буду розвертати, потім поясню для чого. Лицьову зв'язали, виворітню знімаємо, розвертаючи, нитка перед роботою, лицьову пров'язали. Виворітну знімаємо, пров'язуючи, нитка перед роботою, лицьова. Виворітну знімаємо, нитка перед роботою, лицьова. І так пров'язуємо до кінця ряду. Для моєї хибної кетлівки висоти 2 ряди буде доста. Але якщо у вас тоненька пряжа, то повторювати третій та четвертий ряди ви можете ще один або два рази. Якщо у вас тоненька пряжа, ви плануєте в'язати ще один раз третій та четвертий раз повторювати, то виворітну петлю ви знімаєте так, як вона у вас є на спицях, а потім в'яжете лицьову. Тобто в четвертий ряд виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Виворітну зняли, лицьову пров'язали. Але якщо у вас товста пряжа і ви плануєте завершити в'язання хибної кетлівки, тільки повторюючи третій, четвертий раз один раз, тобто п'ятий ряд у вас буде заключним, то краще розвернути. Так буде зручніше в'язати наступний п'ятий ряд. П'ятий ряд. Я планую завершити свою хибну кетлівку лицьовими петлями. Якщо ви плануєте завершити виворітними, то ви в'язуєте по дві петлі разом виворітними. У мене же будуть лицьові петлі. У мене виворітна знята і лицьова прив'язана. Виворітну петлю в попередньому рядочку ми перевертали для того, щоб за верхні дужки нам було зручніше пров'язати всі петлі лицьовими. Якщо ви не перевертали виворітну петлю, то можна зробити це зараз. І так, п'ятий ряд дов'язуємо до кінця. Ось я й завершила вив'язування хибної кетлівки без накидів. Ось так вона виглядає. Після цього я міняю розмір спиць на той, яким планую вив'язувати тіло самого виробу, розподіляю всі петлі для реглану і в'яжу собі далі. І так, давайте з вами повторимо основні етапи в'язання хибної кетлівки без накидів. Перший рядочок всі петлі ми пров'язуємо лицьовими. У другому рядочку з дужки петлі попереднього ряду вив'язуємо виворітну петлю. Для цього ми дужку піднімаємо на спицю і вив'язуємо виворітну петлю. Далі лицева петля. В третьому рядочку одна петля виворітна, лицеву знімаємо, наша нитка за роботою. У четвертому ряді виворітну знімаємо, нитка перед роботою, лицеву вив'язуємо. Якщо в нас ниточка тонка, то ми п'ятий ряд в'яжемо як третій, а шостий як четвертий. У сьомому ряді, якщо ми вив'язали п'ятий та шостий ряд, в сьомому ряді ми будемо всі петлі вив'язувати разом виворітними. Тобто одна виворітна, лицьову розвертаємо, вив'язуємо дві петлі разом далі виворітними. І останню лицьову петлю розвертаємо і пров'язуємо разом виворітну з першою вив'язаною петлею. Восьмий ряд просто лицьові петлі тим же самим номером спиць, що вся хибна кетлівка. І вже наступний дев'ятий ряд буде вив'язуватися спицями того номеру, як і все тіло виробу. Якщо у вас товста пряжа, то після четвертого ряду, наприклад, як я, в п'ятому ряді я планувала всі петлі вив'язувати лицьовими. Тому в четвертому ряді я виворітну петлю знімала, розвертаючи, нитка перед роботою. А в п'ятому ряді я всі петлі пров'язала лицьовими. І тоді у мене шостий ряд – це перехід на моє в'язання і зміна номеру спиці. В'яжіть із задоволенням, і хай ваші вироби мають гарний вигляд.